Коли треба думати про нашу владу? Вчора, сьогодні чи завтра? Всі кажуть, що завтра, от закінчиться війна, почнемо е- формувати щось, думати, обирати і так далі. Ми вважаємо, що цим питанням треба займатися вже зараз. Е- ми хочемо об'єднати зусилля всіх тих, хто, кому не байдуже майбутнє нашої області. Е, можливо, вже зараз за допомогою людей, які мають на це можливість, це не військові, організувати якусь громадську організацію, потім, можливо, якусь політичну силу, яка буде е, альтернативою тим силам, які зараз є в Україні. Е, я особисто не маю нічого е, проти е, нашого президента і його політичної сили. Особисто він дуже багато зробив для перемоги. Це дуже достойна людина в історії України. Але з точки зору політичної сили, яка є, і формування влади на місцях, показує те, що, на жаль, зверху з Києва не впливають так на те, що коїться в Херсоні. На жаль, в Херсоні вже тридцять років біля влади, у владі знаходяться одні й ті ж обличчя. Їх треба змінювати. Звідки їх брати? Наша думка – це повинні бути військові. Так, це не зараз відбудеться, бо йде війна. І ми на фронтах, ми виконуємо свої обов'язки. Але просимо вас замислитись над цим питанням, і коли діло дійде до виборів, до якихось конкретних вже дій з формування нашої влади, щоб ви мали чітку позицію, кому цю владу надати. Можливо, можливо, як кажуть, хунта при владі – це погано. Можливо, є й такі думки. І давайте це обговорювати. Давайте поговоримо на цю тему. Чи погано це, чи це е, шлях до е, військової диктатури, чи це можливість нашій області стати зовсім іншою, яскравою, комфортною, прозорою, зрозумілою для інвесторів, безпечною, що дуже важливо. Хто ту безпеку організує?
Давайте подумаємо, давайте обсудимо. І ще раз підкреслюю, мова не йде зараз про те, що військові зараз будуть якось, як то кажуть, лізти у владу. Ні. Ми просто хочемо на цю тему поговорити. Спитати у вас вашої думки. Якщо ви хочете, щоб все було як раніше, окей, нехай ці процеси будуть повільними. Вони йдуть насправді. Якщо зрівняти те, яка влада була там в двадцять першому році і в дев'яносто п'ятому, наприклад, то звісно, що це вже інші процеси, інші рішення, щось відбувається. Але хочеться, щоб це було трошечки швидше. Хто це може зробити? Давайте поговоримо. Дякую.